Вітаю вас, друзі! Дивіться, яка цікава ситуація складається. Останнім часом Україна активно почала обстрілювати нафтопереробні заводи на Росії. Було багато прильотів, там постраждало багато заводів. Так, зі стратегічної точки зору, так як в Україні йде війна, це все класно, це все потрібно, тому що будуть проблеми з логістикою, з поставкою пального, і у ворога це викличе проблеми на фронті. Але в цей самий час через Україну проходить газопровід, по якому російський газ качається до Європи. За цей газ Європа платить Росії гроші, на які вона робить ракети і дрони, і бомбить ними Україну. І в цей же самий час Україна заробляє на транзиті цього самого російського газу. Чомусь іде вже третій рік війни, а не було жодного прильоту по цьому газопроводу. І от цікаво, а чому Україна, у якої газу стільки, що можна забезпечити всю Європу і не тільки Європу на багато-багато десятків років? І от чому Україна по цьому самому трубопроводу не поставляє газ до Європи? А може, все-таки поставляє? Просто гроші за це заробляє хтось інший. А в цей час українська влада продовжує брехати українцям, що у нас іде війна за наше існування. За чиє наше? Якщо у нас війна за існування українців як нації, то чому не воюють депутати? Чому не воюють їх діти? Чому не воюють оці всі судді, СБУшники, прокурори і ще багато-багато різної шобли? Чому воюють тільки бідні? А відповідь дуже проста, тому що вся ця війна – це один великий договірняк, на якому бідні вмирають, а багаті стають ще багатшими. Ну а спонсори цієї війни просто сидять і чекають, коли отримають Україну без українців. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.